Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. В сьогоднішньому відео я хочу зафіксувати, і комусь може буде цікаво теж подивитися, три моїх нових орхідеї, які нещодавно я придбала з квітконосами. І я дійсно дуже-дуже чекаю на їх цвітіння в моїх умовах. А це вам показую мій зелений куточок, про який нещодавно було відео. Він зараз тут весь з тіланціями. Вчора я їх заносила, вже пізно ввечері, бо в нас вже холодно. Дивлюся, їх так багато в мене стало, і вони так порозросталися, такі здоровенні стали. Треба буде ділити, продавати. Оця коровка, так для неї місця я так і не знайшла, вона дуже велика. От. Буду, мабуть, продавати оцей халкоглосум. Щось в нього такі квітконоси. Кожного року цвіте, вже третій рік, але мало квіточок. Дітку ще дав. Ну, награлася, можна сказати, мені треба місце для орхідей. Хочеться чогось іншого. Треба якісь продавати або мінятися. Я цього року, як дурний, мила накупилася, ламп. Позавчора ще прийшла одна нова, тільки тепер не знаю, куди її прицепити. Це мій медускін. Багато в нього цього року квітконосів. Обожнюю його квіти з поросячим носом. От цю квіточку не видно. Дві квіточки. Тут ось тільки одна відкрилася, а тут ось іще два отаких бутончика. І вже якесь пошкодження. Ну, це, мабуть, механічне, я його знімала тут нещодавно, добре змачувала його блоку. Дуже швидко висихає, хоча на віранді в мене зараз ось. І деякі я поливала. Ну, це на цій стінці, наверху набагато тепліше, бо тепле повітря наверх піднімається. Квітне мій дендробіум.
Це раула. В нього квіточки як і білі, такі кришталеві, і блакитний такий ніжний колір, кришталевий теж. Класнючий. Довго квітне, часто квітне. От такі орхідеї хочу собі всі залишити. А не чекати один рік. А, ось іще. Я не знаю, я вам його ніколи, мабуть, не показувала. Він теж дуже часто у мене цвіте. Це Гастрохілус японікум. Анюта колись мені присилала, я свій продала. Думаю, на що мені два? У мене був такий, що у нього були квіточки більші за розміром, але він отак от не розгалуджувався, як оцей. Він вже такий величенький став, класнючий. Ось іще бутончики. Гарненький такий. В того були набагато більше квіти, але цей кущик виглядає набагато краще. Ось такий він уже. Десь у мене є відео, коли я його отримала, був маленький-маленький. І він так гарно так розмножиться, що ми... Ого. Ось можна вже якусь і поділку робити. Ну нічого. Я поки нічого робити не буду, мені подобається тут. Блок невеликий, рослинка невеличка. Хай росте. Поки так. Скоріш би пережити цей листопад. Ага, ось я ще покажу. Покажу цю красу. Зацвів. Ні, ще один бутончик он не відкритий, це мій. Так, я його краще розвернути. Тут в мене вже зараз такі хащі, і орхідейні, і не орхідейні. Я в захваті від цих квітів. І вони кожний раз, коли він цвіте, вони різні, все в залежності від того, скільки він отримує світла. Або дуже жовтого багато, або, як того року я показувала, був зовсім, зовсім такий темнючий. Зараз, ну, він тут стоїть зараз під лампою, коли бутончики були, і ось теж дуже гарний. Ну, такий яскравий. Зіроньки такі. Так, що я хотіла показати? Я хотіла показати і зафіксувати. Так, оцей цимбідіум я колись показувала, взимку він до мене приїхав. Він невеличкий зовсім. Я його зараз звідси достану, щоб можна було роздивитися. Так, вже он хтось впадає.
Ось. Він невеликий, він зовсім невеликий. Ну, ось. І ось такий горщик. Я його своєчасно не пересадила, не перевалила. Тепер його коріння повилазили. Шкода. Гляньте, хто сидить, заховався зараз. Зніму відео і викину. А зверху ж насипано, бачите все? <laughs> Ну, це того, що він стоїть в другому іншому горщику, бо він так один стоїть не дуже впевнено. І в тому горщику теж волога збирається, і для них є де ховатися цим гадам. Так, а тепер шукаю квітконоси. Я нещодавно побачила. <laughs> Ось. Один. І росте ще один. Оце не знаю, чи буде це квітконос. Ось. Ні, квітконос, схоже більше на квітконос. Класно, коли він до мене приїхав, то він уже був з квіточками жовтенькими, так як мені подобається. Листочки в нього такі тоненькі. Це в мене вже третій маленький такий цимбідіум. Так, ні, я тебе тут зараз залишу, щоб потім викинути того равлика. Ще цвіте мій фаленопсис, тільки він частенько зараз пересихає, бо він зависить там блок його, бачите, в самому верху. І треба його кожного дня так змачувати гарно. Два квітконоси, бутонів багато, квіточок, тож як не полью, так пересохне. Теж такий гарнюній. А це інше приміщення, це майстерня. Колись була чоловіка, я в нього її приватизувала, його переселила в теплицю. Тут мені набагато зручніше до орхідеї підходити, за ними дивитися, чим бігати в ту теплицю. Це масдевалія декумана. Вона у мене з вересня. Дивіться, вже який квітконос. І він так швидко росте. Дуже. О, ще один. Чи це я тільки цей маленький бачила, а цей великий, мабуть, я не бачила. Точно, це я маленький побачила. Думаю, що ж він за 2 чи за 3 дні так мог швидко вирости? Ні. Вон ще квітка. О, класно. Масдевалію я дуже люблю. І разом з нею І разом з нею приїхав оцей дендробіум. З цією ж квіточкою він досить квітне. От такі орхідеї теж обожнюю, коли довго цвітуть. А ось на кшталт цього помаранчевого. Цей, коли я купувала, то помаранчеві квіти повинні бути, але він зараз червоний. Ось оцей повинен бути з червоними квіточками, то коли зацвіте, можна буде зрівняти. А ось білий. Це вже моє квіткування. Він теж дуже довго цвіте. Зараз я його дуже довго цвіте. Вверх ногами квіточка. Класний такий. Тут їм зараз гарно. Тут температура, а так, а де він у мене стоїть цей? Ось, тут ось зараз така температура. І дуже часто тут орхідеї поливати не треба. Це мої маніліформи. О, хтось уже з бутонами. Це якби відео не робила, я б не побачила цих бутонів. І не помітила б, що вже такі величенькі в когось. А ось іще один такий. Ну тут я теж не бачу. Квіточок, мабуть, пізніше. Вони адаптуються, гарно адаптуються. Де хтось покидався листячками, он ще хтось кидається, але, як видно, то ростуть новенькі. Ростуть новенькі листочки. Ну, а ці мої малята вже відомі. Хтось бачив, мабуть, відео, як я показувала, що прийшлось купити лампу. Це сама перша лампа, яку купила. Зараз я їх як накупила, вже казала, як дурний мила. І сюди я переставила фаленопсис новий, той, що я купила. Ось цей маленький я перевалила у кераміку. Бачите, йде новенький корінець. Він якось так качався в тому її старенькому горщику, ну, в якому приїхав. Прийшлося його отак от шпількою закріпити. А ось, це квітконос новий, я його поставила теж до лампи. Це леопард. Отак от має бути квітнути. Фото продавця. І це меристема, то квіти повинні бути такими. Дуже хочеться їх побачити в себе. Отакі квітконоси вже так краще видно.
Листочки нові не ростуть, мабуть, так і треба. Зато корінчики гарно ростуть. Це я не перевалювала, не пересаджувала. Колись це зроблю навесні, мабуть. Гарненький. От така у мене новиночка. Тішуся, дуже хочу побачити, як він буде квіткувати. І особливо чекаю квіти оцього з таким листячком. Ну, а на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.